Добрий вечір, ми з України, не з цим стоїмо єбашим, щоправда, не всі. 689-й день повномасштабної війни. Ті, хто знайшли в собі сили і мужність, продовжують знищувати світове зло і біологічний непотреб, націю помилку, яку в світі хтось називає людьми, а самі себе вони називають русскими. Але по факту це терористи, терористичної організації найбільшої в світі, але тимчасово ненадовго існуючої. Дуже сильно в цьому впевнений. Росія. Сьогодні вони підтверджують знову ж таки, всіляко, як і завжди, свій статус країни-терориста, продовжують масовані обстріли. Втім, і тут є певні новини, яких раніше ми особливо багато не помічали. Пропоную про це сьогодні трішечки і поговорити, оскільки стани загалом не настільки погані, навіть як я очікував.
На сьогодні 689-й день повномасштабної війни, той самий рівень, але насправді ж стани сьогодні не настільки і погані.
Отже, починаємо з психоемоційних станів цивільних і трішечки якось, бачите, навчилися ми прогнозувати, ну, я і люди, які допомагають там мені робити цей контент весь, навчилися трішки прогнозувати і дивитися наперед, які будуть реакції, що де. Ми говорили вчора з вами про те, що знаковий дуже візит Ріші Сунака, прем'єра Великої Британії, в Україну, і має бути якась світова реакція на це все, тому що це дуже крутий приклад для всіх інших країн, які сумніваються, для країн-партнерів України. Сумніваються з точки зору підтримки Україні. Так от, більшість, абсолютна більшість світових видань, іменитих мас-медіа понаписали матеріали. У когось більше, у когось менше, у когось просто колонки, неважливо абсолютно, але всі звернули увагу на цей візит Ріші Сунака в Україну. До того ж, зазначають деякі видання про те, що, ну, давайте, ладно, давайте їх називати. Bloomberg, наприклад, називає це безпрецедентним випадком. І називають зразу ж це дуже стратегічно важливим. Мається на увазі стратегічне підписання безпекової програми. Інші ж The Washington Post, наприклад, зазначають, що це дуже важливий і серйозний сигнал для ошальної обіз'яни із-під бункера Путіна, оскільки на фоні того, як він там розкачує, ми й самі цьому ІПСО піддавалися про те, що Захід, Європа все менше і менше підтримують Україну, розфокусовані, відмовляються від цього всього. Тут Ріші Сунак заявляє, анонсує, по-перше, найбільший пакет військової допомоги. Нагадую, мова про понад 2,5 мільярди фунтів. З іншого ж боку, що ще цікавіше, якщо Сполучені Штати Америки більше жують соплі, не можуть там свої внутрішні кризи подолати, розфокусовані трішки на війну там в Ємені, то Ріші Сунак прибув після того, як напередодні, там же ж пам'ятаєте, удар по Ємену, по хуситам, це операція там Сполучених Штатів Америки, але до неї долучена і Великобританія. Тобто Великобританія і там проводить діяльність і в Україні. Знову ж таки, самі говорять, сам говорить Ріші Сунак про те, що хай головний президент-терорист світу, маю на увазі головний терорист, не розслабляється і отримує цей дуже серйозний сигнал. Надважливі речі, звичайно ж, і піддаються, ну, принаймні ті категорії цивільних, які ми аналізуємо, за якими спостерігаємо, піддаються цьому інформаційному впливу, інформаційному шуму, тому що на порядку денному світових мас-медіа це кругом, і українські мас-медіа поперекладали достатньо багато матеріалів. З'являється певний стан емоційний, певної надії, бо до цього дуже сильно депресували, десь і ПСО піддавалися, десь своїм зрадойобським настроям про те, що та загорафобія починала прокидатися у нас, про те, що від України відвертаються.
Можливо, не у всіх, знову ж таки, але є певний стан надії з приводу, ну, мова про військову допомогу. От вчорашній візит Ріші Сунака вчора не так сильно якось проаналізували те, що відбулося, в принципі, але сьогодні багато хто понаписував свою аналітику і з'являється певний стан надії, стосується військової допомоги.
Ну, а разом з тим, от у військових є стан прийняття, хоча стан прийняття, певний, про це зараз поговоримо, він є і у цивільних. Терористи продовжують робити те, що роблять терористи, обстрілюючи масовано ракетами, різними ракетами територію України. Цієї ночі сили протиповітряної оборони збили 8 ракет, летіло набагато більше, але понад 20 ракет не долетіли до цілі, якісь впали в поля. Хотілося б побільше, щоб вони падали, наприклад, в Краснодарі, отам от дуже хорошо впало. Щось допомогли збити їх з курсу. Самі по собі реби і системи радіоелектронної боротьби, вони не можуть знищувати ракети, це треба розуміти. Вони десь можуть збивати координати, але це не настільки серйозно для великих балістичних ракет, може бути, хоча, безперечно, впливає на точність, про це багато експертів написали, але річ в тім, що багато хто про це говорить, що країна-терорист наскільки женеться, звичайно ж, за цими об'ємами у створенні ракет, що почала падати якість їх, і нам цього дуже сильно хочеться, проте не треба надмірно себе обнадіювати цим всім. Да, дійсно, є проблема десь з комплектуючими, але ми на собі її не особливо відчуваємо, особливо в оці от кілька місяців. З надприємного ж те, що потішило, хусити атакували, правда, помилково чогось, російський танкер. На жаль, не знищили, бо там їхній снаряд упав в 400 метрах від цього танкера, але було б непогано, якби і знищили. Про прийняття військових тепер. Звідки взялося це прийняття і прийняття чого конкретно, поки частина цивільних продовжують нить, намотуючи собі на руки соплі і окутуючись в ковдру зі своєї ж власної слини, обговорюючи мобілізацію якусь, якої бояться чомусь. У військових є певне прийняття, що демобілізація найближчим часом абсолютно не світить. І чи впливає це на емоційний дух і моральний стан? Ну, на бойовий дух не впливає точно, на моральний стан десь впливає.
Частково, а десь не частково. Звичайно ж, впливає, з'являється більше якоїсь агресії по відношенню там до цивільних, наприклад. Як наприклад. Але є прийняття того, що знову ж таки концентруємося на роботі, повертаємося до стану рутинності, ніхто замість нас нашу роботу виконати не спроможний. Такі прості настрої у військових.
Військовий стан прийняття тої реальності, в якій ми опинилися, і тої реальності, яка нам світить найближчий мінімум рік. Я думаю, мова про мобілізацію, демобілізацію і таке інше. Прийняття того, що, знову ж таки, на фоні обговорень цього закону, бо для мобілізованих період демобілізації при різних умовах можливий тільки через 3 роки. І от зараз чомусь знову ці дні це багато обговорюється.
З надважливого в Україну вперше приїхав новий міністр закордонних справ Франції. Я впевнений, що теж не просто так попить кави на Хрещатику він заїжджав, а серйозні питання дуже обговорюються. Що ж стосується інформаційно-психологічних операцій країни-терориста, то вони тут знову нагнітають тему. Ну, з одного боку, я розумію, чому так, тому що багато експертів пишуть про те, що якість ракет їхніх дуже сильно погіршилася, але вони будуть розхитувати тему, що ППО України виснажене, недостатньо, а ми і так знаємо, що недостатньо, це правда, засобів систем протиповітряної оборони для великої такої лінії фронту, для такої великої країни, як Україна. А по-друге, вони будуть говорити, що у них там фактично нескінченні запаси. Не лякайтесь дуже сильно, якщо побачите в найближчі дні про те, що вони там запаковані ракетами із Ірана, із КНДР, і звідки б там ще не було, бо це все вже підготовлені кейси, які будуть масово пушитися в засобах масової інформації для того, щоб нас деморалізувати і змусити панікувати, чого їм не вдавалося.
А от у терористів ІПСО про обстріл. Вони будуть говорити і нагнітати самі ж про те, що обстріли посиляться, і ракет багато, а ПВО недостатньо.
Пам'ятайте найважливіше, терористи багато що зроблять і багато що скажуть. У нас вибору особливого немає. Власне, він тільки один, просто не всі ще зрозуміли. Не з цим стоїм їбашим.